Всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Відео хочу вам показати моїх кролів, що тут є нового. Є трошки нового. Ну так, в принципі, дуже нічого нема. Одне нове, ну, одна добра новина і, і все. Я вже подавав їсти всім, всім сіна понапихав, вчора моркву їли, це сьогодні не давав. О, зараз ще залишило тільки пити дати і все. І моє управління закінчено на вечір. Е, ячміню не мають, я понасипав бункерні. О, так що приємного, приємного перегляду. Поїхали дивитися на відео. Так, давайте починаємо звідси вже давати пити. Я набрав воду. Так, а де моє горнятко є? О. Так. Так, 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 так. Зараз вам покажу. Маю маленькі. Та, що я казав, самечка мала. О. Ти що? Тут їм вже два тижні є, вони вже очі відкрили. Так, зразу. О, ладно, зараз позакриваю. Так, а як тут відкрити, треба тако ставити. О, самому неудобно чуть-чуть. Так. Тікай. Тікай, дівка. Чш-чш-чш, тікай. Будеш пити? Пий, поки вона тепла сьогодні вода. Так, давайте вам покажу. Раз вже є. Так, рижечки, рижечки ви наші. Оба. Рижики. Оба. Що ти так сидиш тихенько? О, добре. Все. Ячмінь, дивіться, як вони скоро їдять. Я їм в суботу тільки насипав, сьогодні вівторок. Дуже скоро їдять. А, трохи попересаджував їх. Так, тут, тут у нас тепер мали малі. Ця кролиця, що тут і була, зараз ми до неї ще дойдемо. Так, беремо. Так, закриваємо. Вже сюди більше не, не полізу більше сюди вже. Так. Набираємо. Нате. Я знаю, пити хочете, бо я прийшов, я даю тільки вже раз на день пити. Чик-чик-чик-чик. Зараз я тобі ще, я ще влию пити. Хочуть пити, правда? А, може гаряча, бляха, муха. Чекайте, бо я, я не пробував. Та я би не сказав, що вона гаряча. Що таке? От лід валяється, зараз я лід кину туди. Зараз трошки зимніше стане. Так, хо- хочуть пити всі. Ну, цілу сутку не пили. Хочуть, не спорю. Так. Відкриваємо. Тут я посадив ту білу самичку, вона буде двадцять другого мати. Де ти? Що ти гониш? О, так, лід. О, так, викидаємо. Це все. О.
Беремо водичку. Тікай. Ще три горнятко. Тут і що? Пила тільки що. Зараз даю, чекай. Все, бери, пий. Вона має, має мати двадцять другого, але буде видно, якщо. Певно буде мати, дивіться, яка вона широка, велика. Так, йдемо до, те, до цієї кролички. До того я пересадив тих дві, ту і цю, з двох, двох останніх кліток. Вчора цю самичку прийшов, зразу тут повичищував, там край двох вичистив, там вичистив, там вичистив. От треба закрити, бо вони зараз. Йдіть, тікайте. Ну, коротше, вичистив цю самичку, тільки сюди пересадив, вона зразу почала носити сіно, рвати пух, і там є маленькі. Показувати не буду в цьому відео. Тільки скажу, що там є е, п'ять штук і всі рижі як мамаша. Покажу в наступному. Так, а, що я закрив? Треба пити їй дати. А тут і замерзло все. Замерзло, треба відчистити зараз. Так. Воно ставимо. Ой, все. Йдемо далі. На. Припий. А, що пий, я тобі не налив. Зараз зачекай секунду. Ой, які руки брудні, але то нічого. Відео не знаю, коли вийде. Сьогодні в нас шістнадцяте січня. Не знаю, коли це відео вийде, ну, але постараюся ближайшим часом випустити. Так, тепер треба нахилити. Так, приніс французові випити. Так. Вода є, в принципі. Була точніше. Зараз. Ну там вода гаряча, літр сто, це де я поставив кружку, о. Так, не. Не закривайся, на. Я знаю, ти хочеш пити дуже сильно. Зараз треба йому. А може не буду ячмінь сипати, щоб він не зажирював. Через чотири-п'ять днів вже будемо пускати самичок до цього і до цього красення. О, так, ти пити хочеш, я знаю. Я бачив на обід, що в тебе вже не було. Та йди звідси, бо зараз будеш кусав. Все.
Так. Ця не хоче пити. Ну, не хоче, то не хоче, а цей буде пити полюбе. Пий. Ще може гаряча вода, але не поп'ють теплої, то нічого їм не буде. Закриваємо. Вже нічого давати їм не будемо більше сьогодні. Так, ця клітка у нас пуста, нема нікого. Чому нема нікого? Бо сьогодні цю коровичку, що заморозив, вже забив. Ну, немає смислу її тримати далі. Вона відійшла від укролу. Забив її. І був клієнту продав. Е, зараз може відео вставлю тут. Ну, вставлю як зараз, як розбирав її. О, так. А, що вона вийшла вагою? Воно м'ясом вийшло вагою два з половиною кілограма, дев'ять місяців їй було. Ну, вона, вона не була жирна, бо вона мала, мала родити, я її тримав, ну, так, в строгому харчуванні, щоб вона не зажирувала. Але все одно жиру було дуже багато і вага була дуже велика. Так. Тут наша. А що ти червона, якась така бідна, треба їй сіно кинути. Вона не вміє звідси їсти сіно. Треба кидати її туди. А той, а ячменю, ні кукурузи їй нічого не даю, бо вона не може запліднитися нормально. Третій раз вже кидав, буде видно. Якщо ні, ну, ну, ну то ні. Так. Ти пити не хочеш, значить все закриваємо. Так. Зараз зранку не даю, бо трошки не встигаю, кажу. Так на вечір даю всім пити. І все. Все, в принципі. Моє вправляння на сьогодні закінчено. Ну, закривайся. Все. Ой, треба звідси перекрутити, перекрутити ті. Сюди треба перекрутити, а то треба перекрутити туди. А там те треба. О, а того треба відкрутити. Відкрутити і прикрутити тій. Коли вона мала. О, так що. Все, друзі. Всіх погодував. Всіх погодував, всі ситі, наїджені. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо продовжувати розвивати мій канал. Дякую за чотириста двадцять шість підписників там на каналі є. За велику пере-, великі перегляди на моїм відео, там шістсот тисяч переглядів, це для мого каналу дуже дякую. О, так що лайків є багато і, м, коментарів є багато. Так що дякую всім за підтримку, всім до